У Львові зупинять роботу фонтанів і вимкнуть підсвітку на фасадах. Мешканців також просять економити електроенергію. Комунальники готуються до зими, закуповують піскосуміш та ремонтують техніку. Львів'ян закликають здавати кров, які групи потрібні та як стати донором. Під час останньої повітряної тривоги, що завершилася близько 5-ї вечора, росіяни влучили в один з військових об'єктів у Золочівському районі. На Львівщину були спрямовані 6 ракет, дві з них влучили, 4 ракети збили сили протиповітряної оборони, повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький. Це повторне влучання у цей об'єкт, знищене військове майно, жертв немає.
У Львові будуть економити світло. У мерії вирішили, міські фонтани вимкнуть, а будівлі не будуть підсвічувати.
А також прийнято рішення щодо того, що ми зупиняємо підсвітку власне будинків, пам'яток архітектури, сакральних споруд. Ми щойно мали спілкування так само з готельєрами, спілкування з супермаркетами, будуть вимкнуті вивіски.
Світлана Крантова, офіціантка в одному із ресторанів у центрі міста, каже, економити почали. Стежити за використанням світла стали одразу після влучення ракет у підстанції.
Залежно, коли у нас багато людей або їх взагалі немає, ми виключаємо одну пічку, залишаємо одну тільки. Прикручуємо гриль завжди, щоб не тягнуло світло. Також, коли в нас немає людей, ми закриваємо один зал і виключаємо світло, електрику в ньому. Поки що наразі так, працюють дві зали. Як стараємось, так і економимо.
Львів'ян також просять економити електроенергію, особливо у пікові години. Зменшити споживання закликають вранці та ввечері, зокрема з 8 до 11 години зранку та з 17 до 23 ввечері.
Максимально обмежити використання електроприладів в цей час, а якщо навіть використовуватися, то принаймні не одночасно. Ну, не включати праску з чайником або, наприклад, духовку з бойлером.
На ніч рекомендують перенести прання, підігрів води, обігрів помешкання, зарядку телефонів та інших пристроїв. Серед найбільш енерговитратних приладів – електрообігрівачі, бойлери, електроплити, мікрохвильові печі, пральні машини, електричні духовки, електрочайники, праски, посудомийні машини, кондиціонери та порохотяги. Чи почали економити, запитуємо у львів'ян.
Купив три пухові ковдри і всім рекомендую. І взагалі опалення можна включити в грудні. Мені здається, що львів'яни підготовлені до холоду, в них постійно холодно, падає дощ, тому це не найгірше, що може бути.
У мене є наступний план. Встаємо в 7 ранку, Приймаємо всі водні процедури зранку максимально швидко. Не розтягуємо ті ванночки, масочки, так як ви любите робити. Швиденько помили личко, побігли на роботу. Можемо не їсти, перекусити щось на роботі, таке легеньке, що не треба ні гріти, нічого.
Треба ж прати, заряджати все вночі. І так і машини заряджати, електромобілі, все треба вночі робити.
Не вимикатимуть у Львові вуличне освітлення задля безпеки, повідомили у мерії. У Львівобленерго ж кажуть, поки відключень світла у будинках теж не буде. Але економити електроенергію доведеться. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
За добу 12 жовтня на Львівщину двома евакуаційними потягами прибула 301 людина. Натомість у Перемишль чотирма поїздами вирушили 547 українців. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. На всіх переходах у Львівській області на виїзд оформили 20 тисяч 238 людей, на в'їзд – 15 тисяч 10 українців. Поліція області опрацювала 1326 звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Повітряних тривог за добу не оголошували. Сьогодні у Львові попрощались із героєм Олександром Ісаковим. Львів'янину Олександру Ісакову було 50 років. У 1993 році закінчив колишнє вище військово-політичне училище, згодом вступив на військову службу. Працював старшим викладачем кафедри тактики Національної академії сухопутних військ. У 2022 році чоловік повернувся на військову службу, працював на посаді заступника начальника Центру підвищення кваліфікації Академії сухопутних військ.
Втрати російських військ станом на 13 жовтня. Особовий склад – близько 63 800 осіб. Танки – 2511 одиниць, бойові броньовані машини – 5167 одиниць, 1556 артилерійських систем, 357 реактивних систем залпового вогню, 183 засоби протиповітряної оборони, 268 літаків, 1183 безпілотних літальних апарати, 240 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3935 одиниць, спеціальна техніка – 140 одиниць, 16 кораблів та катерів. Збито 316 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
До прибирання львівських вулиць готують 139 одиниць техніки. Ще понад 150 машин зможуть додатково залучити в разі потреби. Також для шляхоремонтних підприємств уже закупили пісок та сіль – понад 400 тонн.
Цього року є проблеми, враховуючи, що Артемсіль призупинив роботу і не надає нам вже солі, не продає. Сіль зараз постачається з європейських країн, це Болгарія і Румунія. По піскосуміші проведено закупівлі районними адміністраціями. Загальна кількість протиожеледних станом на сьогодні є 10 тисяч метрів кубічних.
У цьому шляхоремонтному підприємстві вже готують техніку до зими. Зокрема, ремонтують машини, адже вже з настанням перших морозів вони мають бути на поготові.
У нас 7 піскорозкидувачів, які займаються посипкою реагентами. Дві підмітальні машини на базі ЗІЛ, 5 підмітальних тракторів, які йдуть на чергування, 3 навантажувачі. Магістральні вулиці визначено районною адміністрацією, ті, що Чорновола, Липинська, як у нас, посипається сіллю, щоб громадський транспорт міг курсувати з самого ранку безперешкодно. А другорядні вулиці піскосуміші.
Але коли розтає сніг, пісок на львівських вулицях часто залишається. Тож чи безпечна така суміш для довкілля, ми запитали юристку з питань екології Ольгу Мелень-Забрамну.
Останнім часом обговорюється питання і в Україні, і за кордоном про те, що посипання вулиць суміші піску, солі шкодить навколишньому природному середовищу, шкодить також і людині. Пил є на сьогодні одним з таких найбільш критичних забруднювачів, який спричиняє і можуть бути алергічні реакції, можуть бути легеневі захворювання.
Замість солі та піску для боротьби з ожеледицею у Європі часто застосовують і хімічні реагенти, і гравій, каже Ольга Мелень-Забрамна. Однак у мерії наголошують, що для бюджету Львова це надто дорого.
Альтернатива є, але вона в рази 4 дорожча, скажімо. Реагенти, Європа практикує реагенти, а вони теж використовують сіль, але ми робили розрахунки, що це дуже дорого для міста Львова, і враховуючи, що зараз у нас військовий стан.
Зазначимо, що кожна районна адміністрація Львова окремо замовляє піскосуміш, зважаючи на результати тендерів. Минулого сезону місто витратило на суміші для посипання вулиць 39 мільйонів гривень. Вже завтра у випуску новин у межах інформаційного марафону, який триває на всіх платформах Суспільне Львів, ми розкажемо про те, як готується до зими одне з найбільших курортних містечок області – Трускавець. Ольга Іващук, Тарас Фомін та Олексій Шелковий. Суспільне новини Львів.
Львівські лікарі прооперували 17-річного хлопця, який травмувався, коли впав із воза. У нього змістилися кістки кисті на правій руці та були численні нетипові переломи. Хлопець міг втратити чутливість і здатність рухати рукою.
Купали картоплю в вівторок, я їхав і мішок злетів, а я разом з мішком і переїхали руку. Взяли на машину, переїхали сюди, привезли. Зразу взяли, перемотали руку на рентген. Після рентгену привели в палату.
Тоді взяли на операцію.
Це є дуже небезпечно, тому що може розвинутися компартмент-синдром так званий, тому що може погіршитися кровопостачання і іннервація у всіх пальців кисті, і що в подальшому може привести до каліцтва. Тому він був ургентно оперований. На даний момент функція пальців абсолютно відновлюється повністю.
Стань донором, врятуй життя захиснику. Така акція сьогодні відбувалася в обласному центрі служби крові. До неї долучилася й Олександра Пархомен.
Зараз потрібно, необхідно, тим більше нехватка крові. Треба йти. Хоч чимось треба допомогти. Чим можу.
Донором може стати здорова людина віком від 18 до 60 років, вагою від 60 кілограмів. Здати кров можна раз на 2 місяці. Перед здачею крові потрібно попостити.
Не їсти нічого жирного, молочного, ні в якому разі молочного. Міцний чай, кава нам не підходить. Добу притриматися посту. До нас приходити поснідати. Не міцний чай, якесь печенько.
Потреба у крові через війну зростає. Керівник обласного центру крові Ярослав Дяків каже, зараз існує потреба у всіх групах крові. Особливо необхідно поповнити запаси мінусових груп крові.
Зараз приходить 30-40 чоловік в день. Нам як мінімум потрібно ще раз так, а може й більше. От, ми спроможні за день прийняти 100-120 чоловік.
Акцію «Стань донором, врятуй життя захиснику» організували спільно з благодійним фондом із янголом на плечі.
Ми знову обдзвонили всіх наших донорів потенційних, які є в нашому реєстрі, для того, щоб прийшли і до Дня захисника і захисниць нашої країни так само здали кров для того, щоб рятувати життя. Маю стрічку так само сьогодні. Тішуся, що сьогодні мені так само дозволили здавати кров, тому що було після ковіду ще таке ускладнення, яке я вже півтора року не міг здавати, і що ту стрічку так само пов'яжу сьогодні на дерево життя, яке є біля входу до центру крові.
Львів'ян просять долучатися і ставати донорами крові, адже поповнювати банк крові потрібно постійно. Оля Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Режисер та актор Олекса Кравчук заходить у свій театр «І люди, і ляльки». Зараз він служить у 80-й штурмовій бригаді, а раніше щороку у День міста чоловік вітав львів'ян в образі короля та передавав ключі від міста. У театрі його зустрічає кіт, який там живе. Вранці 24 лютого чоловік вирішив піти захищати країну на передову. У 80-х роках він служив у десантних військах спеціального призначення в Угорщині.
Мені довелося всьому вчитися у цієї молоді, яка зараз якби є такою Найбільш хорошою потужною силою. Це якби і хлопці мали терпіння. Зараз на передовій хто завгодно, і актори, і бандити, і контрабандисти, і режисери, і воїни, і солдати, але всі стали захищати свою країну. І це не може не захоплювати.
Підрозділ Олексія був у Вознесенську, Кривому Розі, Краматорську та Бахмуті. На Донеччині захисник травмувався. Ворожа міна впала за 3 метри від бліндажу, де перечікував обстріл Олексій.
Вона вибила ці бруси дерев'яні, вони вдарили, добре, що в мене бронік, бо воно вдарило по броніку, перебило ребра, така львівська реберня в мене вийшла, от, поточена, от, там якісь осколочні, контузія. Я так відчув, що я маю померти вже. От єдине, що я просив Бозі, ну може так, щоб не дуже боляче було. От. Але Сергій, власне, мене витягнув, тягнув на собі, такий, це справжній герой.
Олексій розповідає, що найбільше підтримують у час війни побратими.
Ігор Казімірович, такий дядько, який мене витягував, тобто він теж мені, пан Олекса, ми будемо пити львівську каву. І це якийсь такий вишуканий момент, коли степ, така вже спека починається, запускається і тирчик, готується львівська кава. От і ти в цьому степу п'єш львівську каву, так, не поспішаючи.
Найбільше мріє Олексій про швидку перемогу з найменшими втратами. І тоді вже планує повернутись до творчості та вже має ідеї для майбутніх вистав. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.